Дідусь розповідав мені історію, яка досі не вкладається в моїй голові в одну картину. Вона якось, знаєте, розпадається на окремі пазли. Тобто в мене дуже багато питань до цієї історії, але я її запам'ятала, і вона здається мені цікавою. В останній рік війни його призначили директором консервного заводу. Ну, це дуже дивно. Питання як перекладача, який знає багато мов, в останній рік війни, коли йдуть переговори з союзниками, з військовими, коли в полон беруться багато супротивників, німців, з якими треба говорити, і потрібні перекладачі, як його назначають директором консервного заводу. Це було ще в Харківській області, маленькому містечку Балаклея, і мені теж це здається дивним. Тобто людина весь час працювала в штабах, десь в великих містах, а потім його переводять в це маленьке містечко. А через рік, коли він там, навіть там він року не пропрацював менше, його переводять знов в Київ, знов перекладачем. Ну, повернемось до, до розповіді. А, як каже дідусь, що в цей рік ем, не було ем, врожаю яблук, груш, але чомусь не було, мабуть, і слив, нічого не було. А це дуже такий фруктовий регіон, Харківська область. Це взагалі-то, ну, ну, там дуже багато росте, ви ж знаєте, от такого фруктового всього. Але були помідори. І от в нього були помідори і цукор. Теж в мене питання про цукор. Ну, я коли була маленька, я не могла його задати. І не могла спитати: дідусі, як це був цукор, коли ми всіх е, фільмах, у всіх е, там мемуарах чуємо, що цукрові заводи не працювали, дітям давали як ласощі якийсь маленький е, шматочок е, е, цукру там раз в півроку. Але чомусь на цьому консервному заводі дофіга цукру, дофіга помідорів.
І отака дивина. І дідусь сказав, що йому треба було варити варення. Яблук немає, нічого немає, слив немає, помідори. Вони брали помідори от такі, зараз я їх покажу. Ну, він так пояснював мені, що не можна було брати червоні, не можна було брати зовсім зелені, а треба було брати помідори, які трохи-трохи побіліли. От, знаєте, оце зелений, а це вже побілілий помідор. Отакі помідори треба було брати і з них варити варення. А, і дідусь мій варив це варення, закат, ну, не він, а завод варив варення, і вони перебільшили навіть план по варенню. І це варення по всьому Радянському Союзу розійшлося, і його всі питали про, ем, ну, як його варити, що він туди додає. Вони почали додавати різні там якісь ем, запашні трави для того, щоб воно було ще цікавішим. І це для мене якась дивна історія. Але справді кожен рік десь ем, в жовтні е, в дідуся з'являлося дві-три банки варення, і він знав рецепт, і він сам варив трохи варення з зелених помідорів. Ну, всі навкруги дорослі вважали, що це дуже смачне варення. Ну, я не знаю, я була маленькою, мені все, що солодке, було нормально, а воно було таке кисло-солодке. І тому що я знала, що воно з помідорів, то я на нього фукала. Мені здавалося, що це не цікаво. А, але якщо так об'єктивно згадати, мабуть, так, мабуть, воно було смачне. Ну, ось така історія, яку я не знаю, чи, чи це був такий жарт, чи щось дідусь мені не договорював, чи це справді була така історія, і вона для мене дуже дивна і дуже цікава. Я ніколи не варила варення з помідорів. Якщо ви варили, скажіть, будь ласка, ну, мені було б зараз в дорослому віці цікаво це спробувати.